Коротше, синя душа, як у твого вічима, бере і змахується, як твій батько, і перед тим, як Рю кинеться за нею найсмачнішу частину гри, давайте все ж спробуємо розібратись, що це за... То ці всі не люди, і нахіба нам взагалі ще щось здалось тут робити. Тутешня демоніфікація річ майже що природня, бо в рідкісних випадках в їбаку може перетворитись будь-хто. Якого рангу і адекватності буде результат діло рандому і монстрячої генетики, тому що Альма, що Рейчел суто через хуй випадковість схильні стати величними демонами, не втрачаючи власної, ну чи трансформуючи її в демонічну та не втрачаючи пам'яті, щось типу кризи чортячого віку, де ти в кінці змиряєшся, що більше ніколи не заплачеш.
Individuality.
Sorry.
В цій грі сантиментами нехтують. Йобані топ десять випадків, коли можна приплести Devil May Cry.
Прикол склавшої ситуації в тому, що будь-яке демонічне пробудження річ рідкісна і важко організована, а у нас тут навала бісів, і саме тут набуває сенсу Ninja Quest Ryu, бо демонічний вігурський імператор хотів чорного саме через його специфічний функціонал, завдяки якому на вулицях Тайрона зараз почнеться двіж, як в тій самій серії козаків. Та тим не менш, навіть в таких обставинах шанси, що на вулицях з'явиться хтось рангом вище крякозябра, досить низькі. Тож сестричка Рейчел досить сильний актив, який треба відновити, повторивши її пробудження.